Цьогоріч бюджет Дубенського району доволі скупий, про це заявляють чи не всі причетні до його формування. Особливо нестача коштів позначилася на медичній галузі. На неї виділили близько 26 мільйонів. Зокрема, на забезпечення центральної лікарні відвели трішки більше 17 мільйонів. Цієї суми не вистачає навіть на енергоносії та заробітну плату для працівників.
Якщо рік тому на 1 січня курс долара становив 15,7, то на сьогоднішній день він становить 27,5. І тому ці кошти, які ми витратили сугубо за минулий рік тільки на заробітну плату 26 мільйонів, то що було минулого року, а що є сьогодні, це є дуже велика різниця. Тобто цих коштів однозначно нам не вистачає.
Рахунок потреби на одного жителя фінансування теж незрозумілі обрахунки, оскільки процеси інфляції, індексації йдуть, а ці цифри сильно не змінюються.
Тож у районі змушені шукати додаткові джерела фінансування. Саме тому у лікарні провели зустріч із персоналом та керівниками Дубенщини. Кожен мав змогу висловити свою думку.
Помилка з того часу, коли розділили медицину. Тоді правильно зробив Острізький район. Він не ділив. Зробили рішення переадресацію, залишили єдине підпорядкування всю медицину в кучі. Ми розділили, і оце ці перипетії почалися. Якби воно було в одних руках, то був би один господар і дивився, ага, оце нам треба стільки ліжок тих, оце може треба те, те, те.
Порушили й проблему скорочення ліжок у цьому медичному закладі, адже згідно з новими нормативами на 10 тисяч населення їх повинно бути лише 60. Проте ніхто з присутніх не готовий піти на такі кроки.
Що стосується тих ліжок, які сьогодні є в Вербі, в Варковичах і Смизі, то ми їх відкрили і ми їх збережемо. Однозначно.
У результаті зустрічі присутні вирішили створити робочу групу, яка б обговорила реальні кроки, щоб знайти джерела фінансування для районної лікарні. Міський голова теж заявив про свою підтримку, щоправда, виставив і свої вимоги, щоб лікарня зареєструвала свою юридичну адресу у місті Дубні.
Міський голова, голова адміністрації, голова районної ради, головний лікар, начальники управлінь. Сідаємо і вирішуємо питання, щоб ці люди знали, що ми є влада і щось робимо. Все, крапка, хватить обіцяти.
Тож на завершення працівникам райлікарні пообіцяли, найближчим часом члени робочої групи зустрінуться і шукатимуть шляхи вирішення проблеми.